Вітаємо! Цей блок присвячено принципам реагування на надзвичайні ситуації із застосуванням підходу, що охоплює всі види небезпек. Надзвичайні ситуації створюють для нас чимало викликів. Подолати їх нам може допомогти застосування принципів управління надзвичайними ситуаціями. Після завершення цього блоку ви зможете визначити поняття управління надзвичайними ситуаціями, визначити поняття підхід, що охоплює всі види небезпек, називати принципи управління НС та розкривати зміст принципів управління надзвичайними ситуаціями. Управління надзвичайними ситуаціями – це організація ресурсів і обов'язків, необхідних для реагування на всі елементи НС та управління ними. Управління НС включає створення планів та структур, що уможливлюють спільне залучення до процесу реагування органів влади, добровольців та приватного сектору для мінімізації втрати життя людей, захворювань та інвалідності і шкоди для суспільства та економіки. Управління НС – це не лише реагування. Кожна програма управління НС має 5 ключових елементів. Це оцінка ризиків, запобігання та пом'якшення, забезпечення готовності, реагування та відновлення. У рамках кожного з цих елементів потрібно забезпечити залучення керівництва, щоб гарантувати реалізацію відповідних політик і планів. Також потрібно проводити аналіз середовища та пошук небезпек і ризиків. Крім того, потрібно проводити навчання, відпрацьовувати навички, здійснювати моніторинг та оцінку для забезпечення достатньої спроможності і здатності з управління надзвичайними ситуаціями та реагування на них. Щоб управління НС було ефективним, його необхідно інтегрувати до ширших систем охорони здоров'я та мультисекторального реагування. ВООЗ визначає систему охорони здоров'я як усі заходи, основним призначенням яких є покращення, відновлення та або підтримання здоров'я. Сюди також входять люди, установи та ресурси, організовані відповідно до запроваджених політик з метою покращення здоров'я відповідного населення. Мультисекторальність – це добровільна співпраця між зацікавленими сторонами з різноманітних секторів та галузей задля досягнення спільної цілі шляхом залучення знань, експертного досвіду, охоплення, ресурсів та інших переваг. Підхід з урахуванням усіх видів небезпек – це підхід до управління цілим спектром ризиків НС та подій, який ґрунтується на визнанні існування універсальних елементів та необхідності розвитку універсальних спроможностей управління такими ризиками, зокрема в реагуванні на практично всі НС. Застосування універсальних спроможностей до усіх видів ризиків та стандартизація системи управління підвищують спроможність щодо реагування та здатні пришвидшити і спростити його.
Дослідження демонструють, що реагування часто не дають належного результату з причин відсутності чітко визначених керівних ролей, що може призводити до несвоєчасного ухвалення рішень, неправильного управління ресурсами та браку координації, недостатнього розуміння ситуації та неналежної підготовки і, як наслідок, відсутності детального планування, браку координації у межах організацій та між ними, що може призвести до дублювання заходів або прогалин у реагуванні, надмірного або недостатнього використання спеціалізованих ресурсів та експертних знань, у тому числі резервного персоналу, який слід залучати в необхідних місцях, у необхідний час та в необхідних кількостях, а також неналежної комунікації між різними елементами реагування та з громадськістю. Для подолання цих викликів слід застосовувати описані далі принципи. Ми надамо пояснення щодо кожного з них на наступних слайдах. Попри те, що небезпеки можуть бути викликані різними чинниками, вони часто створюють подібні виклики для систем охорони здоров'я. Тому заходи зі зниження ризику, забезпечення готовності та реагування, а також дії, спрямовані на відновлення громад, зазвичай впроваджуються за однаковим зразком, незалежно від причини небезпеки. Застосування універсальних функцій реагування на НС та катастрофи до небезпек будь-якого виду сприяє ефективнішому використанню наявних ресурсів та забезпечує більшу гнучкість реагування на події будь-якого типу. Сторони, залучені до реагування, повинні мати законні повноваження відповідно до національного законодавства та міжнародного права, а також діяти згідно з етичними принципами, що передбачають захист найвразливіших верств суспільства. Спеціалісти з управління НС повинні постійно здійснювати ідентифікацію та аналіз ризиків з метою прогнозування майбутніх НС та проведення відповідного планування і підготовки. Усі організації та особи, що можуть відігравати певну роль у реагуванні на НС та відновленні, повинні мати належну підготовку та чітко розуміти власні функції та обов'язки. Цього можна досягнути за допомогою спільного планування, навчання та практики. Спеціалісти з управління НС, що володіють такими рисами, як гнучкість та адаптивність, долають виклики із застосуванням творчих та інноваційних підходів. Використовуйте модульну та адаптивну систему управління інцидентами з можливістю масштабування, яку можливо буде розширювати або звужувати відповідно до змін масштабу та контексту НС. Будьте готові адаптувати поточні процедури та плани до змін ситуації. У цьому вам допоможе принцип субсидіарності.
Субсидіарність є ключовим елементом для збереження гнучкості та адаптивності реагування. А вона передбачає можливість ухвалення рішень на найближчому відповідному рівні тими, хто найкраще розуміє вплив НС. Сторони, залучені до реагування на кожному рівні, слід заохочувати до вирішення проблем за власною ініціативою відповідно до призначення, мети та завдань реагування. Як демонструє досвід, це дає змогу отримати найкращі результати щодо збереження життя людей та мінімізації шкоди, а також допомагає зберігати гнучкість та адаптивність реагування. Необхідно мати чітку спільну мету, узгоджену та підтримувану всіма сторонами, залученими до реагування, щоб ефективно планувати, обмінювати ресурси та зосереджувати увагу на пріоритетах. Інформація є критично важливою для реагування на НС та відновлення. Саме тому у вас повинні бути наявні системи та структури для зведення, оцінювання, перевірки та поширення інформації, ефективної комунікації та взаємодії з постраждалими групами населення та громадськістю, та використання спільних структур, функцій і технологій на всіх рівнях реагування для сприяння спільній роботі та комунікації, якщо це можливо. Для ефективного реагування необхідне залучення низки партнерів та агенцій. Це допомагатиме організаціям співпрацювати задля досягнення спільної мети, обмінюватися інформацією, знаннями та експертним досвідом, створювати та підтримувати довіру, координувати діяльність та обмінюватися ресурсами. Співпраця – це наявність систем, необхідних для спільної роботи. Цього може бути досягнуто за чіткої структури підзвітності, підтримання контрольованої чисельності команд, чіткого визначення функцій та обов'язків задля уникнення непорозумінь, визначення політик та процедур управління НС та комунікації всередині організацій, між ними і поза ними, а також використання спільної термінології з метою вдосконалення комунікації та уникнення двозначності і непорозумінь. Якщо це можливо, системи реагування на НС повинні спиратися на наявні функції, структури та знайомі методи роботи. Застосування цих принципів сприятиме впевненому ухваленню рішень, надійному та своєчасному опрацюванню даних та інформації на підтримку планування та ухвалення рішень, швидкому залученню відповідних ресурсів, ефективному управлінню людськими ресурсами та фінансами, а також порятунку життів людей. Підіб'ємо підсумки. Управління надзвичайними ситуаціями – це створення планів та процедур для всіх елементів реагування на НС. Управління НС можна вдосконалити шляхом застосування підходу, що охоплює всі види небезпек, співпраці з партнерами та визначення спільних методів роботи. Застосування принципів управління НС допоможе вам здійснювати реагування більш ефективно.
Згадайте випадки реагування, у якому ви брали участь або про яке ви могли чути. Опишіть у своєму щоденнику випадки, коли ви могли спостерігати застосування принципів управління НС або їх незастосування. Як це впливало на реагування? Дякуємо за увагу!